Прийшов час невеликого камінауту. Ми з Сашком, виявляється, не знали тоді один одного, але прожили якийсь час в одному не найкращому з кримінальної точки зору районі Києва. Було таке.
Не настільки толерантним, я би сказав, в районі.
<laughs> Не настільки толерантним, да. І от з тих років я виніс абсолютну істину. Ніщо так зранку не бадьорить, як ранкова кава і розбите скло в твоїй автівці. А в Штатах відбулася історія, в якій ці два поняття поєдналися, між іншим.
Виявляється, баристу злити не завжди безпечно. Як там усе закрутилося в рубриці «Шалені історії».
Що зробила бариста, яка готувала каву клієнту? Для чого колумбійка завела роман із сімома пенсіонерами одночасно? І як британку звільнили з роботи у день її весілля? Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Доброго ранку! Хочете кави? Не зліть того, хто її вам варить. У США бариста молотком розбила лобове скло в автівці клієнта. Власниця кав'ярні Амалі розповіла, що чоловік не вперше виявив неповагу, і вона хоче, аби він відповідав за свої дії. Між нею та клієнтом відбувся 15-хвилинний конфлікт стосовно ціни на каву та воду у закладі. Чоловік хотів заплатити менше і погрожував жінці. Вона просила його їхати геть, однак він влаштував феєричну розправу. Виплеснув на дівчину склянку води, а потім ще й каву, на що отримав не менш ефектну відповідь. Дівчина схопила молоток, визирнула з кіоску і розбила лобове скло автівки свого кривдника, повідомляє Fox 13 Сіетл. Далі у цій суперечці розбиралися правоохоронці. Здається, найгірший метод звільнення вже вигадали і навіть застосували. Британку звільнили прямісінько у день її весілля. У найщасливіший день свого життя наречена знайшла вільну хвилину, аби переглянути в телефоні привітання, і була шокована. Пара святкувала весілля на Кіпрі, і саме в цей день, коли дівчини не було на роботі, і всі її колеги знали причину її відсутності, бос насмілився написати звістку про звільнення. СМС почалося зі слів привітання, мовляв, сподіваюся, ваш день одруження пройшов добре, а далі все як у тумані, її звільнили. Дівчина помітила, що її заблокували і видалили з усіх робочих груп. Причина звільнення – нібито її робота не відповідає очікуванням. Однак наречена згадала, що ніколи не отримувала зауважень, інформує People. Жінка була розгнівана і переконана, що це боягузливий спосіб звільнити працівника, адже керівник мав можливість повідомити її про це особисто. Та ще й точно не у день весілля.
З однолітками не виходило, вийшло з пенсіонерами. Молода жінка зустрічається із сімома пенсіонерами одночасно. Колумбійка ніяк не могла побудувати романтичні стосунки з чоловіками свого віку і тоді зрозуміла, що шукає скарб не в тому місці. Дівчина почала пробиратися у компанії значно старших чоловіків. Вона зрозуміла, що для пенсіонерів стосунки з нею справжнє щастя, і вони зроблять усе, аби бути з молодою і красивою жінкою. Ліна вийшла на любовне полювання і в результаті заручилася коханням семи чоловіків, які, до речі, ще й підтримують її фінансово. Вона вважає, що начебто чоловіки в такому віці заради неї готові усе віддати і завжди робитимуть її щасливою. Усі семеро партнерів знають, що вони у дівчини не єдині, ладнають між собою і навіть всіляко допомагають жінці, покривають її витрати, прибирають, перуть та готують їжу. Ліна пояснила, що частіше ділить ліжко з тими, хто дає їй більше грошей щомісяця. Така от винагорода за щедрість, пише Oddity Central. Ох, і не просто бути фермером в будь-який момент. Худоба може поцупити ваші найдорожчі речі. Не вірите? Ви будете вражені. У Великій Британії чоловік повернув свій дорогоцінний годинник аж через 50 років, бо його з'їла корова. Діло було далекого 1974-го. Молочний фермер Джеймс Стіл носив на руці коштовний годинник. Однак він не помітив, як ремінець ослаб, і тоді за справу взялася корова, яка поласувала годинником. Після того чоловік старанно шукав улюблений аксесуар, сподіваючись, що корова його таки поверне. Однак знайти втрачене тоді не вдалося, і він купив новий годинник. Лише тепер на поле фермера дістався спеціаліст із металошукачем і знайшов годинник, який став частиною сімейної історії, пише Daily Star. 95-річний фермер Джеймс Стіл щасливий поверненню свого годинника. Він вирішив його не ремонтувати, а залишити на пам'ять.